Що сталося?
Даному громадянину треба одягнути наручники, провести поверхневу перевірку правої задньої штанини.
А будьте добрі.
Я зрозумів.
Скажіть мені, що ви маєте право на таке.
Шановний, стаття 34 закону України про національну поліцію дозволяє провести поверхневу перевірку, якщо достатньо підстав вважати, що вас
Алло, чуєш?
Я вже сказав людині.
може бути заборонено.
А ну, чим пуско, бо
П'ять раз
Будьте добрі, шановні.
вже тут серйозно дуже.
об'яснив. Давай.
Кайданки будуть надіватися на вас.
Алло, алло!
Кайданки. Руки назад.
А? Що говориш?
Ложимо на землю. Ложимо. Так. Боже, лягайте на землю.
Іди на руку. Дай штани.
Назад, назад, назад.
А стоп, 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 ляг, все.
Лягай.
А, все, все.
Лягай. На землю.
Лише, не ламайте йому руки, дайте наручники одіньте і все.
Все, все.
Все, все, наручники одіньте і не того. Я отут, ви просто не ламайте руки, все, я...
Отойдіть. Наручники. Так.
Я не трогаю, що?
Да все.
Я буду залізти.
Бери.
Давайте ми файному, все.
Руки. Правий задній карман.
Все.
Штани.
Що там?
Є?
А, карман.
Записано відеокамеру, все ми маємо.
В кармані є?
Я теж знімаю, друже, не переживай, якщо сильніший наші, то вони потім
В кармані щось тут є.
Та
Є?
пострадають, вони то будуть проблеми.
гроші.
Все там є, там пакетики зелені, що не.
Є?
В правому кармані курточки, пакетик зеленою речовиною.
Що, не ви свідок? Ідіть сюди.
Не знаю, що не таке.
Ні, вийми.
Ми не маємо права витягувати.
Слідчу оперативну групу визиваю.
Ідіть сюди, подойдіть. Ви вже раз знімаєте.
А я хочу дзвонок зробити.
Дивіться. Подивіться. От, зніміть.
Я хочу дзвонок зробити. Свідку сюди викликайте.
Поняв?
Так, у нас правий карман, курточка. Кошти грошові. Значить, в правому кармані знаходиться пакетик з речовиною зеленого кольору. Треба буде вилучати з мене з карману.
Ставте сюди. Акуратно. Що тут за речовина у пакеті?
Що це таке? Що це таке?
Ви ж грошима, напевно, взагалі.
Вже гроші, я зрозумів. Добре.
Я не знаю, що це.
І ключ до автомобіля.
Дивіться, медичний шприц вилучаю у пакет.
Ну да.